Вітаю вас на YouTube каналі AUTODEALER. Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Passat N M S дві тисячі шістнадцятого року випуску. Гарно виглядає по кузову. Стоїть хороша резина, гарні диски заводські сімнадцятого радіусу. Автомобіль оснащений один і вісім бензиновим турбовим двигуном. Ось такий вигляд має спереду. Є протитуманні фари, люк в нашій комплектації, підігріви дзеркал, електрорегулювання, електросклопідйомники, всі чотири автоматичні, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряний салон, стан чудовий в салону, без зауважень, автосвітло, адаптивний круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль. Зараз запустимо. Ось такий має моніторчик також, можна підключити телефон по Bluetooth. Є можливість вставити карту для програвання музики також. По задньому ряду також все в чудовому стані, жодних зауважень немає. Є підлокітник, вивод обдуви на задній ряд. Є камера заднього виду. Позаду у нас багажнику купа місця. Влізе все, що завгодно. Дуже приємне авто, в ходу жодних нарікань також немає. Працює рівненько, тихенько. Кондиціонер дує холодним, добре. Непоганий варіант. Тож, кого зацікавив, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, шість А. З десятої до сьомої кожного дня працюємо та чекаємо на вас. До зустрічі!